Друзі, доброго дня! Сьогодні я знову на рибалочці і буду пробувати половити окуня. Не знаю, що з того вийде, але це спроба номер два. Тільки що був якийсь легенький ударчик. Ех, класно.
Сьогодні трохи мутна вода, а минулого року я бліснив, водичка була прозрачна, і дивишся, таких за блісну, ну, за твістером пливе там сім-вісім, і один тільки так луп, є. Позаді такий.
Гарні. Дивіться, який гарний. Так.
Друзі, поки що пара окунців, але погодочка, погода чудова, дуже гарна. Сонечко тепленько, вітер трошки втихомирився, а то був такий шквальний вітерець. Ух ти, було кістячок. Друзі, озеро вкрито водорослями. І ловити тут вкрай важко на відкриті крючки. Конець мені проклюнув такий карапуз непоганий. То я ще тут пару закидів зроблю і піду на точку там, де я його зловив. Тут попадається деколи щука непогана. Можна сказати, що навіть є і хороша, які тут зловити. Ну, якщо зайнятися, то можна. Тут просто треба попри камиш її виманювати з камиша. Тут все водойма в камиші. І зацепи тут можуть бути. Сьогодні рибалочка в мене запланована. До обіду я попрацював і в мене залишився час. Або їхати додому і відпочивати, або по... порибалити. Ух ти! Ух ти, щось відвалилось. Друзі, тільки що була хороша рибка. Самі все бачили. Або окунь, або щучка хороша. До кілограма. Зараз подивлюся, що сталося з приманочкою. Або зацепив якусь рибку. Нічого собі. Фух. Руки не трясуться, але відчуття приємне. Таке, як після першої риби. Це з берега в мене друга рибалочка. Блін. Погано, я можна сказати, що і не просік цю рибку, напевно. Тому що в мене тут шнурочок ніжний і фрикціон виставлений. Друзі, поки що тих пару окунців і все, рибка виключилась і більше не бере. Зараз буде. Так, друзі, тільки що була покльовочка. Риб, стягнули приманочку.
Другий раз тянула. Ай, красавиця. Щучка. Друзі, щучка <laughs> з таким ударом. Так, маленька, давай. Давай йди гуляй. Зараз окунець. Бомба. Отакий окунець, друзі. Знов покльовує. Дуже гарний. Ух ти, удар! Друзі.
Отака щучка. Друзяки. Та зараз відпущу. Не травмуй мені приманку. Отак. Відпускаю. Давай, пливи. Куди до берега тікаєш, дурна? Ах. <laughs> Відірвалася. Щучка. Порізала приманку. Прикольно. Три щучки поки що і все. Більше покльовочок я не бачив. Йду на ту першу точку свою, де я щуки зловив. Спробую там, там хоча б періодично, але щучка покльовувала. Оці от, о, дивіться яка. Оце клас. Зараз буде. І поставлю тяжчу головочку, яка тут в мене є сім грам. Отаку я зараз поставлю. Друзі, покльовочка. Ах, окунець. Ох, окунець, друзі. З потужним ударчиком. Так, відпускаю. Іди, малий.
Пішов, красавчик. Це перша водойма, де в мене клює на камеру. <laughs> Перша водойма, де в мене клює на камеру. Переважно не заставиш рибу клювати, коли камера включена. А тут наоборот, виключив — не клює, включив, окуня зловив. Друзі, все. Зараз ще два-три закида і буду їхати додому. Зараз ще попробую разок кинути. Разок два, якщо не візьме, збираюсь додому. На сьогодні достатньо. Половив. Моя чарівна коробочка. Так, кладемо приманочку сюди акуратненько. Так, так, так. Закриваємо. Дивимося, щоб приманки не були десь перекушені. Так. Беру ножички, відтинаю поводок. Ножички на місці. Поводок в руку. Смотуємо нитку і додому.